Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 1.3 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо архіватор 7-Zip. І нам потрібно відкрити папку «Архів». Папка «Архів» є вкладеною папкою до папок розділ 1 пункт 1.3. Дана папка у мене знаходиться на робочому столі. Якщо б у вас вона знаходилася на якомусь диску, то було б тут простіше. Бачимо, просто вибираємо комп'ютер і потрібний диск. Давайте вернемося назад. Ну, робочий стіл – це у нас локальний диск C, щоб його швидше знайти. Я відкрию папку «Документи», вертаюся далі на рівень вверх. І ось папочка «Десктоп», тобто робочий стіл. Отже, відкриваємо розділ 1, пункт 1.3, папка «Архів». Відкриємо її, бачимо, тут деякі файли знаходяться. І нам потрібно виділити в даній папці всі файли, які мають розширення txt, тобто текстові файли. Клацаємо по файлу txt, для того, щоб виділити декілька, затискаємо клавішу Ctrl. Так, більше немає. І створимо архів. Для цього натискаємо кнопку «Додати». Ім'я архіва буде txt1. Ось сюди вводимо ім'я. А формат архіву вибираємо zip. Зразу вибираємо місце збереження архіву, тобто власну папку. Для цього натискаємо ось цю кнопку. І в мене власна папка знаходиться на робочому столі. Ви вибираєте, зрозуміло, свою, де вона у вас там знаходиться. Натискаємо кнопку «Відкрити». ОК. Можна зразу пересвідчитися, чи архів створений. Бачимо, архів створений. Можливо, значок архіву буде інший, тому що в мене за замовчуванням, бачимо, використовується архів WinRAR, а не 7-Zip. Тепер в архіваторі 7-Zip знайдемо архів бібліотека. Відкриємо даний архів подвійним кліком лівої кнопки миші та видобудемо з даного архіву всі файли, які мають розширення MDB. Бачимо, їх є три штуки, виділяємо їх. І для того, щоб видобути, натискаємо ось цю кнопку «Видобути». Видобуваємо їх також у власну папку, натискаємо ось цю кнопку, знаходимо власну папку. ОК. ОК. Можна переконатися, що файли ми видобули.
Тепер скопіюємо архів бібліотека, вернемося на рівень вверх, ось цей архів, у власну папку. Копіювати, зрозуміло, будемо за допомогою 7-Zip. Натискаємо цю кнопку «Копіювати», знаходимо, куди нам потрібно скопіювати. Вибираємо власну папку ОК, ОК. Переконуємося, що даний архів скопійований. Далі додамо до скопійованого архіву бібліотека два останні файли з папки малюнки. Беремо на рівень вверх, ось папка малюнки, опускаємося вниз. Ось це у нас два останні файли. Для того, щоб додати, натискаємо кнопку Додати і натискаємо ось цю кнопку. Знаходимо власну папку і архів бібліотека. Натискаємо Відкрити. Тепер ОК. Давайте зразу і переконаємося, що дані файли додані до архіву бібліотека. Тепер вертаємося до архіватора 7-Zip. Знову нас цікавить папка малюнки і виділимо перші 6 файлів з розширенням BMP. Створимо архів з даних файлів, натискаємо кнопку Додати. Назва архіву буде малюнки, тільки з малої літери. Формат архіву 7Z, ступінь стиснення швидке. І ось тут ставимо прапорець Створити SVX архів. SVX архів створює для випадків, коли потрібно буде здійснити видобування файлів з архіву без програми архіватора. Тобто, якщо на комп'ютері, на який ви перемістите створений архів, ось цей бачимо, тут зразу розширення встановлюється exe. Отже, якщо не буде жодного архіватора на комп'ютері, даний архів все одно можна буде розархівувати. І ще вибираємо місце збереження архіву. Ми його повинні зберегти в папці зображення. Відкрити. ОК. Архіватор можна закрити. Пересвідчимося, що архів малюнки створений.
Антивірусник перевіряє, чи це не є вірус. Бачимо, ми можемо ось тут видобути даний архів. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.